І всім привіт! Ну, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то попередній автомобіль у нас був е, Лігір, комерційний транспорт, е, електричка з запасом ходу до ста п'ятдесяти кілометрів. Зараз я вам покажу чуть-чуть лучший автомобіль. Ліф всього-навсього на максимальній комплектації, нічого такого, просто автомобільчик в максимальній комплектації. Ну, шкіри тільки немає, а так все є. дев'ятнадцятий рік, сорок одна тисяча кілометрів пробігу, е, батарея сорок кіловат, автоматична коробка передач. <laughs> Е, Цінник двадцять два п'ятсот. Ну що, е, давайте я вам його покажу поближче, покажу ззовні і покажу в салоні. Ну, погнали. Ну що ж, покажу вам машинку ззовні, як вона виглядає. Виглядає вона около ідеально. Даже не около, чую, ідеально вона виглядає. Косяків якихось у нього по кузову немає. Е, по фарбі фарбована у нас задня ліва дверка. Якраз ви зараз її бачите. З тоном все в порядку. Е, але зробимо з вами контрольну перевірку товщиноміром, щоб ви знали, за чим ви їдете. Е, на двері слой фарби, як кажуть, перекупи, справжні перекупи, підлаковувалась. Так, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, е, ліф б'ється по заводу в районі ста мікрон, плюс-мінус там, не знаю, п'ятнадцять мікрон буде. дев'яносто сім, дев'яносто один, сто один, дев'яносто один, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Ця дверка у нас фарбована, шпакльовки немає, але є слой фарби сто сорок дев'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять. Ну, реально, хоча взяти так от тонкий-тонкий слой фарби є, ніби десь якась подряпинка маленька була, її виправили. Шпаклівки, саме головне, немає. Слой фарби — це абсолютно нормально. Так, крило сто п'ятнадцять, сто, крило в рідній фарбі. дев'яносто дев'ять, сто два, вісімдесят сім, сто два, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, сто один, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто, дев'яносто, сто шість, сто п'ять, сто сімнадцять, дев'яносто, дев'яносто шість. Так, це у нас, це у нас теж метал. дев'яносто п'ять, сто шість, дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. В общем, якось так. По фарбі ви побачили. Е, покажу ще, як у нас, е, в якому стані бампер. Не посічено нічого. Тут у нас паучки лазять. Киш звідси. Я хай, до грошей нехай буде. Е, як бачите, стан ідеальний.
Стоять легкосплавні шістнадцяті диски. В общем, стан зовні, я би сказав, на п'ять плюсом. Тут навіть немає що сказати, але автомобіль майже новий. В общем, погнали до салону, покажу вам, що у нас всередині, що є по комплектації. Коротко пробіжусь, якщо щось забувся по комплектації сказати, вибачайте, можете поправити в коментарях. Ну що, погнали до салону. У нас ось такий ключик. У нас є безключовий, тому він нам не потрібен. Залишаю в кармані. Є автоскладування дзеркал, підійшов, нажав кнопочку, машинка відкрилась. Так, ну, по комплектації. Склопідіймачі, звичайно ж, є передні, задні. Автоскладування дзеркал у нас є, електродзеркала, підігрів дзеркал. У нас є датчики утримання полоси, у нас є чадемо, швидка зарядка, підігрів сидінь, електро, електронне стоянкове гальмо, камери вкруг, підігрів керма. Кермо у нас шкіряне. М-м, а як всередині пахне? Пахне новим автомобілем. Реально запах супер. Якщо сиділи в автосалоні колись в машині, як воно пахне матеріалами, це кайф. Особливо, коли машина не якась там, сама така, знаємо, дішманська в простій комплектації. Коли гарна машина в хорошій комплектації, там шкіряний салон, ще щось, воно пахне реально класно. В общем, нажали на гальма, ввімкнули автомобіль. Що ж у нас тут? І підігріви, аукси, флешка. До речі, є заряд, е, зарядка бездротова до телефону. Е, багатофункціональна мультимедіа, є карплей, камери, як бачите, заднього руху. В общем, блін, ну тут по комплектації є все. Мультикермо, блютузи, коротше, круїз-контроль. Все є, тут немає що навіть казати. Класна приборка. В общем, якось так. Так, давайте я краще все покажу ще е, з, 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 покажу салон, покажу, що як у нас тут виглядає, в якому стані. Ну, а стан, стан суперовий, бо пробіг як-не-як взагалі маленький. Доглянути автомобіль. Масла, фільтра, ГРМ все поміняли. <laughs> Ладно, я, я, я жартую, а то хтось не зрозуміє жартів. А в коментарях цих хейтерів дуже багато. І багато чого кажуть якісь глупості. Так, щось у нас тут французи залишили. Як часто кажуть, от ви, бариги, все винімаєте з машини і потім продаєте окремо. Ми таким не займаємось. Уявіть, якщо, якщо у нас більше ста п'ятдесяти автомобілів, скільки в мене цього барахла буде, якщо я буду це все збирати? Що воно нам потрібно? Нам краще віддати людям, як, як вона приїхала машина, от з тим і всім е, віддаємо. Так, що у нас тут є? Тут у нас є Зарядка. В общем, якщо буде потрібно, я вам окремо це все пофотографую, покажу, що там є в комплекті. Плюс ось тут є зарядочка. Тут у нас нічого немає, немає нічого цікавого. Так, покажу, що як виглядає машинка, в якому все стані. Як бачите, багажник взагалі супер. Так. Дітей не возили, ногами не шарпали. Сидіння в чудовому стані. Але, блін, пахне як в салоні капець. Вона реально пахне новою машиною, це супер. Це знаєте, коли ви купляєте машину якусь беушну, в ній якісь там запахи від попередніх власників, там хтось їв шаурму, <laughs> ним пахне. А тут реально запах нового автомобіля. Це взагалі це класне відчуття. І класне відчуття взагалі мати автомобіль, е- авто, мати автомобіль е- майже новий там, або новий з автосалону. Ну, це найкраще, що може бути. Так. Тут у нас зарядочки, звичайне ічадемо, є підсвітка. Ну, якщо ви цікавились ліфом, то я думаю, на YouTube і взагалі буде набагато більше оглядів по цим машинам, тому я не буду все розжовувати в подробицях. Я показав огляд е, суто на цей автомобіль, який у нас є в продажу. Е, машинка, е, як бачите, на транзитних номерах. Взагалі він заїхав е, з Франції, був на французьких номерах. Машинка розмитнена і буде ставати на перший облік в Україні. Тобто ви будете першим власником в Україні. Ми виписуємо договір купівлі-продажу з фірми, і ви вже ставите машинку на облік. Сертифікат вже є, тобто виписуємо договір і вперед в МРЕВ для першої постановки на облік. До речі, на електричці немає зборів з пенсійного фонду, тому там перший облік буде там, ну, гривень ну, сімсот буде коштувати, приблизно отак. Тому є перевага автомобіля в такому ціновому діапазоні, бо якщо буде машинка там на дизелі чи бензині, то там, якщо я не помиляюсь, буде чотири відсотки пенсійного фонду, і це реально немала сума. В цьому випадку перша постановка йде недорого. Так, автомобіль у нас в наявності в місті Вінниця. У нас є ще один такий же ліф в білому кольорі, але в простій комплектації. Якщо вас він цікавить, є ще, до речі, ліф в старому кузові двадцять четвірка. Багато є у нас сьогодні виставили на продаж в Телеграмі. До речі, підпишіться на Телеграм. В Телеграмі дуже багато автомобілів, всі актуальні. Продані автомобілі удаляю кожного дня.
Е, Там е, сьогодні додали дуже багато Citroenів C чотири електричок, які проїжджають там в районі ста кілометрів е, запасу ходу, і у них там бюджет в районі там шість-сім тисяч доларів. Тобто такі дешеві електромобілі, є великий вибір. Як бачите, у нас на майданчику теж немало автомобілів. Знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Е, не доїжджає до авторинку перед цвітними домиками. Ну, я думаю, хто місцеві, то зрозуміли вже, де ми знаходимось. Ну і думаю, трошки піаримося. Е, за нас люди знають, е, маємо як-не-як чималу репутацію, так як працюємо вже майже вісім років. Так, більше машинок ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу в описі. Е, плюс в коментарях залишу е, також мій номер телефону для зв'язку, якщо вас щось цікавить, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, буду вас чекати з кавою. <laughs> Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам гарного дня. Пока-пока.